Хотів би прохати засоби масової інформації вас бути об'єктивним. Джинса – це річ, яка приносить прибуток, але є недостойна для будь-якого журналіста. Коли до мене, як до очільника адміністрації, заходять будь-які листи і звернення від громадян, мої функції – послати їх в відповідні управління для того, щоб вони розглянули. Таких листів заходять за тиждень, за тиждень сотні. Їх розглядають відповідні управління і надають свої рекомендації. Таким чином і зайшов цей лист, я його відправив на розгляд управлінню Ж К Х, яке надало висновок про те, що цього недоцільно робити, і е, на цьому питання е, знялося. Е, тим людям, які е, проявляли цю ініціативу, була надана відповідь, що це недоцільно робити. Такий шлях проходження будь-яких документів в міській в, е, раді, в обласній державній адміністрації. На будь-який документ, який офіційно заходить в ці структури, мусить бути надана позитивна чи негативна відповідь. Трибак на це, як людина, яка працювала на той час в адміністрації, дала негативну відповідь.
А то, что этот человек э, связан бизнесом с помощницей Тимошенко, это просто сбіг обставин.
Ви знаєте, я зараз плітки ви будете розповідати на базарі, я таких тонкощів, про які ви сьогодні свідчите, не знаю, не маю інформації. Я вам,
Ну, он сидел в тюрьме, вы были нардепом, и э, Батькивщина тогда, и в том числе и за него вела переговоры, когда они одновременно с Юлией Владимировной сидели в колонии.
шановні колеги, я не хочу тут вступати в перепалку, я відповім на це питання.
Спасибо.